Готуйсь! Усім кораблям бойова тривога!
У нас виникла ситуація, що вимагає вашої негайної уваги, товаришу генерале. Республіка Корея ухвалила рішення, якого ми не очікували. Я фіксую рух корейських човнів, які готуються почати висадку поблизу нашого міста Владивосток. Товаришу генерале, прем'єр вимагає вашої негайної уваги. Уже з'єдную.
А, товаришу, я тут якраз пояснюю товаришу Юрію, що боятися цієї Кореї не треба.
Хай так, але прем'єр забуває, що треба нагадувати про свою велич.
Так, ну, так.
Та не варто перейматися, після успішної кампанії у Нью-Йорку наш генерал зможе про все подбати.
Можливо. Але може покликати Владіміра.
Як бажаєте, товаришу прем'єра.
Да. Він же герой Союзу. Хай відпочине. <laughs> Подбайте про Республіку Корея, товаришу. Хай це буде для них уроком. Слухаю, товаришу.
Перелік опцій будівництва розширено. Я зобразила приблизний час до прибуття флоту Альянсу, командире. Будівництво. Будівництво завершене. Перелік опцій будівництва розширено. Будівництво. Неможливо виконати. Триває будівництво. Будівництво. Одиниця готова. Будівництво завершене. Перелік опцій будівництва розширено. Будівництво. Будь повітряні сили Альянсу загрожують нашим позиціям. Збудуйте зенітні гармати, аби перетворити їхні літаки на брух. Будівництво. Будівництво. Одиниця готова.
Будівництво завершене. Будівництво завершене. Одиниця готова. Перелік опцій будівництва розширено. Будівництво.
Воєнно-морські сили.
Одиниця готова.
Воєнно-морські сили.
На нашу базу скоєно напад. Триває ремонт. Брак коштів. Призупинено. Скасовано.
Да, командире.
Будівництво завершене. Будівництво.
Воєнно-морські сили.
Будівництво завершене. Будівництво.
Да, командире.
Будівництво завершене. Перелік опцій будівництва розширено. Надходить повідомлення. Товаришу, я щойно переглянула інформаційне відео про нашу нову, справді жахливу протитанкову зброю. Ми люб'язно називаємо їх дронами-катами. Подобається, пане? Я знала, що ви на полі бою звір. Триває ремонт.
Судно готове.
До зони увійшов флот Альянсу. Будівництво. Одиниця готова.
Так, командире.
Будівництво.
Я звичайна жінка.
Брак коштів. Будівництво завершене. Будівництво. На нашу базу скоєно напад.
Судно готове.
Будівництво завершене. На нашу базу скоєно напад. Триває ремонт. Будівництво. Обрано нове місце зустрічі. Тренування. Одиниця готова. На нашу базу скоєно напад. Триває ремонт. Одиниця готова. Триває ремонт. Будівництво. На наш збирач скоєно напад. На нашу базу скоєно напад. Будівництво завершене. На наш збирач скоєно напад.
Чекаю наказів. За рідну землю!
Будівництво. Одиниця готова. Будівництво. Будівництво завершене. На наш збирач скоєно напад.
Товаришу, доповідає рядовий. Висуваюся.
Судно готове. Наближайтеся, наближайтеся та стріляйте. Ціль помічено. Ціль помічено. Наближайтеся та стріляйте. Вогонь за велінням.
Одиницю втрачено. Надходить повідомлення.
Я знала, що це станеться.
Радянські генерали, ми збудували фортецю у вашій батьківщині. Готуйтеся до поразки.
Воєнно-морські сили. Судно готове. Судно готове.
Вогонь за велінням. Наближайтеся та стріляйте. Наближайтеся та стріляйте. Наближайтеся та стріляйте.
На нашу базу скоєно напад.
Помічено.
Будівництво.
Судно готове.
Будівництво завершене. Триває ремонт. Будівництво.
Воєнно-морські сили.
Будівництво завершене. Тренування. Одиниця готова. Одиниця готова. Одиниця готова. Будівництво. Одиниця готова.
Чекаю наказів. Чекаю товаришу. За союз!
Морський скорпіон – це спритний військовий човен. Він не виграє для вас війну, але й ви не зможете виграти її без нього. Це ваша єдина протиповітряна зброя на воді.
Вас поняв.
На нашу базу скоєно напад.
Вас поняв.
Тренування. Одиниця готова.
Да.
Одиниця готова.
Вас поняв. Да. Висуваюся. Е, товаришу? Вас поняв.
Одиниця готова.
За батьківщину! Атакую! За рідну землю!
Ви певні? Да. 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 Вас поняв.
Одиниця готова.
Вас поняв. Висуваюся. Висуваюся. Висуваюся.
Одиниця готова.
Вас поняв.
Будівництво.
Висуваюся. Висуваюся. За Союз! За Союз! Висуваюся. Да. Да.
Одиниця готова.
Атакую! Атакую! Атакую!
Одиницю підвищено.
За рідну землю!
Одиницю втрачено. Одиницю підвищено.
За Союз! Ви певні?
Одиницю підвищено.
Вас поняв! Висуваюся. Да. Висуваюся. За Союз!
На нашу базу скоєно напад.
Висуваюся. За Союз!
Одиниця готова.
За батьківщину! Да. Висуваюся. Висуваюся. Вас поняв. За Союз! Нас обстрілюють! Ви певні?
Одиницю втрачено.
За батьківщину!
Одиницю підвищено. Одиницю підвищено.
Ви певні? Ви певні?
Одиницю підвищено.
За батьківщину! Атакую!
Одиницю втрачено.
Ви певні? Атакую! Висуваюся! Атакую! За рідну землю!
Одиницю втрачено. Одиницю підвищено.
Атакую!
Одиницю підвищено.
Да. Ви певні? Висуваюся! Да. Атакую! За рідну землю!
Одиницю втрачено.
За Союз!
Одиницю підвищено.
Ви певні? Ви певні?
На нашу базу скоєно напад.
Вогонь за велінням.
Воєнно-морські сили.
Одиницю втрачено. Триває ремонт.
Судно готове.
Наближайтеся та стріляйте.
Доповідає рядовий. Атакую!
Одиницю втрачено. На нашу базу скоєно напад. Одиницю підвищено. Будівництво.
Чекаю наказів. За батьківщину!
Судно готове.
Одиницю підвищено.
Помічено.
Одиницю втрачено. Одиницю підвищено.
Судно готове.
Будівництво.
Товариш, атакую! За рідну землю!
Одиницю втрачено. Одиницю підвищено. На нашу базу скоєно напад. Одиницю підвищено. Одиницю втрачено.
За рідну землю! За батьківщину!
Будівництво завершене. Перелік опцій будівництва розширено. Обрано нове місце зустрічі. Будівництво. Одиницю втрачено.
Товариш, чекаю наказів. За союз! Атакую! Атакую!
Одиницю втрачено.
Атакую! За батьківщину!
Одиниця готова. Одиницю втрачено. Одиницю підвищено.
За батьківщину!
Триває ремонт.
Так, командире. Ціль помічено.
Чекаю наказів. Так.
Одиниця готова.
Атакую! Ви певні? Висуваюся.
На нашу базу скоєно напад.
Вас поняв. Ви певні? Ви певні?
Одиницю підвищено.
Товариш, за рідну землю!
Одиниця готова.
Чекаю наказів. Висуваюся.
Одиниця готова.
Вас поняв. Чекаю наказів. Вас поняв. Так.
Одиниця готова. На нашу базу скоєно напад. Будівництво. Будівництво. Будівництво завершене. На нашу базу скоєно напад. Одиницю втрачено. Будівництво завершене. На наш збирач скоєно напад. Будівництво. Будівництво завершене.
На наш збирач скоєно напад. Одиницю підвищено. Операцію виконано.